Зараз Ромік Джоні буде красиво.
Ромік пішов вже.
А диви, який де, братан? Як несеться,
Давай, Ромік, давай.
Ну що? Давай, Леонід! Давай! Йо! Так, молодіж, дивимося, зупинились. Хлопці, дивіться, скільки води понабирали. Що там, пацани рисують ще ніку.
Вода вже по самі двері, так би відкрив зразу в салон.
Дивіться, кавалерка, який я сьогодні собі взяв ці шнурівки.
Ну, та ті такі полупокерські.
Ну та інших не було, сестра мені підігнала якраз такі моці.
Болото налипає, сьогодні буде дуже цікаво, кавалер.
Так, що слідкуйте теж.
Давай, Ромік, давай, виїжджай, виїжджай.
Давай, давай, братела, туди. Диви, які вже закляпані, я будемо перевіряти сьогодні ті оффроуди, так кажуть.
Але я скажу, що кум во їде за рулем його папіросу курить. Він засосало тебе, старий.
Чекай, старий.
Коротше, кавалерочка, оффроуд продовжується.
Продовжується, то ми виїхали на таку простесеньку трасу. Зараз тут от такого метрів 200 легонько такого переїхати. І потім ще
Трохи пишемо на Ютуба для вас, братва. Будемо старатися для ютубчику, щоб кавалерка з Ютуба теж все бачила.
Там буде ще набагато цікавіше, ніж то, що в інстаграмі. Тому
Так що, по-любому на ютубчик всі підписуємося і завжди дивимося міцніші відео, кавалерка.
все, німець виключай, зараз ми сьогодні включимо.
Так.
Пливем, братан, пливем, я тобі серйозно говорю. Давай, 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 давай. Ми з машини і не вийдемо. Давай, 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 давай. Ще що? Все, вийшло. Вийшло, давай, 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 давай.
А йому зараз легше буде їхати, ми воду.
То ще гірше, братан.
Братва, нас не колише, брат, твої діла. Кумні ми і назі сильно люблять чаю. Ей, ти мала там сильно не скучай. Йоу.
Дивіться, кавалерочка, яка природа, яка файна погодка сьогодні. Ми на Форді куми.
Ну, ми тут віджигаємо. З Роміком, Ромік шофер у нас нині, ми тут в хаті сидимо.
Сидимо собі балдіємо, трохи по кайфу.
Ну, ще той варіант ззаду витворяє
То все більш детальніше ви побачите на ютубчику.
на ютубчик.
Так.
На ютубчику ви знаєте, куди се підписувати, льолік юа, там вже 600 тисяч.
Отут кавалерочка зараз буде теж прикольний. Що стараємося для вас, молодіж, дивіться, які болота, яка файна природа. Перший форт, потім гелик буде їхати, буде чітко. Дивіться, які калюжечки, кавалерка, так що має бути прикольно. Знімаємо на ютубчик трохи для вас, на інстаграм все потрошки. Так що давайте, кавалерка, слідкуйте, все буде чітко.